Йо-хо-хо, здоров всім, шановні підписники. Довго ми чекали новин по грі Arma Reforger, і сьогодні, а точніше вчора ввечері, вийшла обнова на експериментальну гілку Arma Reforger. У кого є Arma Reforger, ви також можете скачати цю експериментальну версію гри і подивитись всі нововведення, які поки що додали. Я так зрозумів, що це не всі нововведення, які нас будуть чекати у новому патчі, тому що немає основного, це карти Колгуїв. Я особисто більш на неї чекаю. Але давайте я вам розповім, що ж додали зараз, поки що на даному етапі. Перше, це нова зброя RPG22 та RPG75. Це легкі ручні гранатомети, однозарядні. Один раз стріляєш та викидаєш. Це у нас буде така невеличка заміна масового спаму RPG7. Тобто я так зрозумів, що RPG7 тепер буде набагато дорожче коштувати і, можливо, не будуть його так часто використовувати. Можливо, він буде також додавати більше дебаф по пересуванню і тому подібне. Тому що, ну, дійсно, на ванільних серверах RPG7, ну, це, відповідно, проблема. Проблема, тому що дуже багато спаму РПГшек літять у всі сторони, навіть ніхто не стріляє зі зброї, просто нащо стріляти зі зброї, якщо можна просто лупанути РПГ і все діло зроблено. RPG22 буде у радянської фракції, RPG75 у нейтральних, тобто у зелених. Відповідно, можемо очікувати, що ця фракція буде повноцінно ігровою, тому що дуже багато вже додали до неї, як і зброї. І з цікавого також, що я ще побачив, то це снайперський приціл, точніше просто приціл 4х на кулемет додано було.
Да?
Ух ти, блін, тут зумчик порядок.
Та ну да, 4х, слухай. Постав якусь бричку там на нього, лови її.
Ну, до третьої фракції, до зелених. Також вони, ну, зброя одна, просто одна складна, друга не складна. Тобто приклад складається, другий не складається, пістолет, ну майже все вже доступно до використання, по факту це вже повноцінна фракція. Також додано до радянської фракції нову уніформу, так як я і казав в попередньому відео, ТТСКО М68 куртка на довгий рукав, на короткий рукав. Перший слой до цієї форми у вигляді натільна білизна в полосочку, тобто тільняшка, по-простому можна сказати. Це додає різноманітності. Також я не пам'ятаю, що було раніше ще уніформа для танкістів повноцінна, це штани та кітель. Його також було добавлено. Для американської фракції було додана уніформа з камуфляжем тигрова смуга. Це у нас нові камуфляжі, які були додані, підходять для різного біому та додають різноманітності в екіпіруванні. До RPG-7 додали два нових боєприпаси. Це ПГ-7ВМ та ПГ-7ВР. Нові варіанти снарядів, один протипіхотний, інший бронебійний з тандемними, на походу, що якимось кумулятивними властивостями. Також додали нову систему, дуже об'ємну. Не знаю, як вона вплине, в принципі, на гру, тому що додали міни протипіхотні ПМН-4 та М14 відповідно до радянської та американської фракцій. Це дві нові протипіхотні міни. ПМН-4 буде у нас потужніша, а от М14 менш помітна.
О, єба, ніхуя йому. Тупо як мішок з картошкою. Один.
Я собі уявляю.
Опа. Єбать його анімація, коли він подорвався. Пила, а якщо навіть там троє біжить, то типу. Темная ночь. А ну стрельни.
А ні.
А, ні, трохи є. Десь.
Ох ти!
О, а ні. А тип живий.
Я живий.
Ага. Ну все, значить, можна їздити.
Я сильний.
А ну ще.
Оу, shit.
Ого. Ну все, значить. Але колеса, подивись на колеса.
Колеса пробиваються, а як? Ясне діло. Оця, оця.
І тою шкалою десь так.
От ВР, ВР. ВР, оце бачиш? R в кінці.
Ага. Та.
Відповідно, десь отак от.
І що ти думаєш?
На даному етапі міни Claymore поки що я не бачу, можливо, будуть згодом добавлені. Що також було би цікаво побачити, як вона була би тут реалізована. Тепер на івентах будуть міни справжні, а не просто якісь умовні. Не знаю, як це знову ж таки вплине на геймплей, тому що деякі підходи будуть мінуватись, і насправді гра може стати такою, знаєте, дуже повільною. Ну, це і непогано, в принципі, тому що зараз Arma Reforger на ванільних серверах дуже така швидка і мало в ній якоїсь тактики. Тепер якийсь просто Микола зможе замінувати підходи до якоїсь точки по лісу і просто захистить точку і не зможуть її забрати. Але для цього потрібно припаси, і, відповідно, треба буде возити припаси на цю точку. Логістика стане ще більш необхідною. Маленьке таке доповнення, додали ліхтарі саме всередині машини. Раніше я цього не пам'ятаю, відповідно, воно зараз є. Тепер вночі легше буде орієнтуватись у транспорті, ви можете включити і потім по компасу, відповідно, можете зрозуміти, куди вам потрібно їхати. Зміни невеличкі в керуванні, а саме якщо стоїть повна допомога водінню, авто не буде глухнути, якщо ти вийшов із машини. Якщо стоїть часткова допомога, то якщо ти вийшов із включеного авто, то воно буде заглухати. Відповідно, такі зміни. Ще деякі геймплейні зміни. Тепер можна брати точніше на рюкзачок або навіть завантажити в машину міномети та турелі кулеметні. Тепер не обов'язково ставити блокпост, щоб там побудувати кулеметну точку або мінометну точку. Тепер будуть такі, знаєте, рухливі позиції, можна буде завести на якусь висоту кулемет, завантажити машину, відповідно, має бути трошечки ще припасів і крити дуже гарні проїзди. Ну, з мінометами я сильно не граю, але то, що це можливість додали, воно якби є зараз в модах, це можете розбирати кулемет на дві частини, вішати собі на рюкзак або завантажити в машину, і потім при розвантаженні збирати їх докупи. Ну, це прикольна річ. Треба буде дивитись, скільки це буде коштувати по ресурсам для того, щоб це купити, а також по званню, по рейтингу, тому що я сумніваюся, що сержанту якось будуть можливість це от зразу брати міномет і завантажувати в машину, тому що дуже багато мінометів на карті, це визове трошечки моменти по балансу. Добавили ручні освітлювальні заряди, як і для американської сторони, так і для радянської. Ну, такі от сигнальні ракети є зелені, білі та червоні. Не сильно вони освітлюють, вони дійсно можуть працювати як сигнал більше. Можливо, для гелікоптера, можливо, для інших гравців. Освітлюють вони слабенько, відповідно, не вийде так от набрати цих фаєрів і освітити все поле. Все одно придеться використовувати підствольний гранатомет з освітлювальними зарядами. І ще новий такий геймплейні зміни. Тепер можна будувати мішкові укриття, точніше укриття з мішків. Робити можна буде прості оборонні споруди із звичайних мішків. Дуже багато їх можна забирати собі в кишеню або в рюкзак, потім розвантажувати, тобто просто скидати на землю і за допомогою лопати будувати собі укріплення навіть не на точках. Тобто повноцінно можна укріплювати знову ж таки якісь позиції, поставити кулемет, укріпити це все мішками. Вам не потрібно для цього ні фоба, нічого. Головне, щоб була достатня кількість мішків і можна забудувати конкретну фобу, що теж доволі прикольна механіка, мені особисто сподобалась. Використовувати можна тепер знищену техніку для ресурсів поповнення, якщо поруч є ремонтна машина. Тобто ви під'їжджаєте на ремонтній машині до якоїсь знищеної техніки, натискаєте використати машину цю як ресурс, і в ремонтній машині завантажується необхідна кількість ресурсів, як, ну, там, відповідна кількість ресурсів, скільки спишеться з цієї машини. Теж цікава механіка. Трошки попрацювали з рослинністю, тепер вона рухаєтесь, коли ви проходите або коли проїжджає машина. Підтримка джойстиків додали і HOTAS систем. Педалі поки що не працюють. А регдол анімацію трошечки також підремонтували, падіння персонажів тепер стали більш природнішими. Також розробники пообіцяли, але я поки що не можу це достовірно перевірити, що було зроблено масовий набір виправлень, таких як стрільби, зброї, рухи, гранати, камера. Все це стало стабільнішим. Що вони з цього розуміють, на жаль, мені точно невідомо. Ну, але полірування геймплею це завжди, завжди приємніше. Я по особистому такому враженню можу сказати, що сідання в автомобіль стало набагато швидше, то анімація програється набагато швидше, і вилазення з автомобіля також набагато швидше. Це плюс особисто для мене. Добавили декілька нових режимів. Нова місія Air Support, треба грати на гелікоптері. Ну, можна сказати, це як більш тренування для гелікоптерщиків, треба підвозити припаси на такі відмічені позиції. В принципі, це більш для гелікоптерників, для пілотів. Новий режим HQ командир. Гравці можуть тепер Голосувати за головного командира, і він буде вже назначати на карті якісь позиції, які потрібно захопити. Тобто тепер у нас повноцінний є командир сторони. Ми до цього довго чекали і сподіваюся, що будуть люди слухати, що він буде відповідно казати. Він буде створювати бази в режимі конфлікти, тобто можна буде побудувати бази на якомусь обмеженому просторі, не обов'язково на точці, що також додає варіативності для захисту або для атаки якоїсь. По екіпіруванню нарешті додали готові пресети, такі як штурмовик, снайпер, медик, РПГ і спеціаліст. Я так поняв, що більш такі, що може замінувати щось, підірвати і тому подібне. Ми цього довго чекали. Раніше воно трошечки було, але було обмежене, тому що було мало варіативності як і по формі, так і по зброї, і по спорядженню. Тепер воно додалось на офіційних серверах Конфлікт, ви будете це бачити. Запити підтримку через карту тепер можливі. Якщо вам десь потрібна була допомога, ви можете тепер, як у скваді, ставити мітки, наприклад, рухатись в ту сторону, рухатись в цю сторону, тут треба захиститись, тут треба атакувати. Тепер група ботів під контролем командира зможе робити автоматичне постачання баз. Тобто тепер будуть їздити боти логістичні вантажівки під керування ботів, що дуже-дуже цікаво побачити, як воно буде працювати. Відповідно, власне, ясне діло, що буде лагати, але варіативність додається і нові механіки — це завжди, завжди плюс. Також ранг і звання можна буде прокачувати, відповідно, якщо ви робите ремонт або надаєте медичну допомогу. Також за логістику тепер збільшена винагорода, відповідно, мотивує гравців більше працювати у команді і возити припаси. Ну і так, по дрібнички, типу там ресурси тепер будуть з'являтися в портах та на аеропортах, на аеродромах, щоб могли гелікоптери завантажуватись зразу на якихось там аеропортах. Ну і по стабільності і продуктивності розробники трошечки завірили нас, що буде менше витрат пам'яті, тобто витік пам'яті як і відео, так і оперативної тепер буде менше на вашому залізі. Ну і виправлені рідкісні краші під час вибухів при драбинах, зміні моделей тощо. Ось такий невеличкий патч викатили на 11 ГБ на експериментальну гілку Arma Reforger. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. А я з вами прощаюсь. Всім дякую і гарного дня.